Шановні друзі, це буде наш перший сімейний влог для Ютуба. Я буду його знімати горизонтально, це абсолютно незвично. Тому давайте, громадочка, помахайте, молодіж, помахайте в камеру. Ми вже в Кропивницькому, але все зараз почнеться спочатку. Тому дивіться і побачите всю нашу подорож. Тільки 6 вечора вже почалося. Ми пакуємо чемодани. Мілусю також. Мілі завжди подобається посидіти в багажнику. Тут у нас лаштуються автокрісла, це Мілусине, це Левчика, і тут я впевнений, що ще й Люба влізе. Тому
Ей, це моє.
це твоє, ну почалося. Готові їхати, але їхати будемо завтра. Дивіться, пристебнули автокрісла. Це не так то просто було зробити. Дід уже вийшов прощатися. Та ми ще нікуди не їдемо, Анатолій, розслабся. А, ти хочеш ще в оце віконце докидати? <laughs>
Тобі коляску надо закинути.
Що, тараньку брати?
Та не знаю, не заберуть тебе і так.
На кордоні?
Ну да.
Ну, перевіримо заодно. Ну і, мабуть, вже останнє приготування. Закинув коляску, закинув тут деякі речі для дітей. Манежик. О, забули, забули ми манежик. І ще забудем, як завжди, документи. Ну, щоб так не трапилось, треба і їх закинути. Порядок. Я вже так все шикарно вклав, але <laughs> дружина принесла ще й валізу. Ще одна валіза. Коротше, плюс-мінус десь так. Готово? Завтра тільки прокинемося і поперли. Без 10 шість. Бамс, ляпс, Анатоліч проважає, Міла на базі, мамуля тут, всі повантажились. Треба більшу машину, правда?
Куди ж є ще автобус?
<laughs> Щось не влазимося. Ну що, друзі, помчали. Проїжджаємо, громадочка, Крюківський міст нашого індустріального центру Полтавської області, міста Кременчук. Як його ще називають, Керменчик, маленька фортеця. Це якщо брати історію походження міста. Ще є одна історія походження. В ті часи, коли не було дамб і козаки плавали по Дніпру, воно було судохідним, тут були пороги. І один із козаків закричав: "Кремінь, чув!" От, а другий: "Що?" Він ще раз: "Кремінь, чув! Що?" Ну, так і не могли дочути. І один питає, що ми пропливаємо? Той каже: "Кременчук вроді". Ну так, плюс-мінус. Але варіант з Кременчиком більш правдивий. Шикарний результат. 8 ранку, а ми вже в Олександрії. Прекрасне місто. Ну, проїжджаючи Олександрію, гріх її не привітати з другим місцем в чемпіонаті України. Вірніше, в прем'єр-лізі України. От. Команда, яка виборола вперше в своїй історії срібло. От. І що? Що, їдемо? Хорошо, ми вже в Кіровоградській області. Чим на Кропивницький. Це називається мандрівний вайб. Це набрали пікмі паличок і штрикають ними в екран.
Що отак от їдемо.
Туди їдемо.
Отуди їдемо. Да, я вам покажу. Попрокидалися. Прямо дуже добре йдемо. Перша зупиночка у нас в Кропивницькому. О 9-й ми сюди доїхали, 250 кілометрів позаду. Це прекрасне місто, і слава Богу, що воно носить ім'я Марка Кропивницького, батька українського театру, людини, яка в часи Російської імперії робила неможливі речі, ставила українські п'єси, такі як Назар Стодоля, такі як Наталка Полтавка. Уявіть собі в ті часи це робити. Тому це прекрасно, що це вже не Кіровоград, а Кропивницький. Їдемо далі. Пересапнули, Левчика погодували, налаштувались, помчали. Виїхали на Миколаївську трасу. У нас зліва залишилось місто Бобринець. Це, до речі, батьківщина Марка Кропивницького. Саме тут він народився. Я кілька разів був в цьому місті. Воно славне. І славне тим, що один чувак, коротше, напився жорстко. І під фінал святкування знімав штани і кричав, що у нього сама красива пунешка. І всім її показував.
Тобі теж?
<laughs> Да, і мені, конечно.
Що, красиво?
Ну реально красиво, то есть симпатичний порядок. <laughs> От такі от історії іноді привожу з собою з корпоративів. Їдемо. Що у нас сьогодні? Перший день літа? 3 місяці можна кайфувати і балдеть, да? А Любчик почина плакати, он дивіться, зараз розкаже.
А ну, Любомир, скажи точно.
І не тільки Любомир.
До 1 березня осталось 92 дня.
Ми вже почали.
16 часов.
Дивіться, орел. Орел летить. О Боже!
Ого.
Aquila non captat muscas. <laughs>
45 минут, 20 секунд, 69 миллисекунд.
Короче, іноді Любомир буває песиміст. Ми їдемо по місту імені Святого Миколая, тому що це місто Миколаїв, найкрутіший порт, місто, яке стоїть в дельті двох річок, уявляєте собі? Оце річка Південний Буг і річка Інгулець. Зараз ми їх будемо теж переїжджати. Як переїхали Дніпро, а попереду нам ще буде потрібно переїхати Дунай. А перед тим Дністер. Фантастика! В Одесу везу свою принцесу, полежати на морі і випустити пар. Коротше, друзі, думали, так швидко поїдемо, а тут, он, бачите, що реверсний рух, роблять дорогу. Багато машин, тільки швидких пропускають. Ну і ще які-то, коротше, безумці на Лексусах на зустріч їдуть. Я хоч і на Лексусі, але я так не роблю.
А он він по полю, бачиш, поїхали.
Та що, ми потихеньку рухаємося, батя попиває кофійочки вже напроти Ачкале, по-народному Очаків.
Зараз проїдемо ще курорт Коблєво. От, по-народному Троїцьке, до речі, <laughs> якщо хто не знав, Коблєво — це Троїцьке. За часів Російської імперії його перейменували в честь генерал-губернатора тодішнього. От, ну і далі повз Одесу. Думав, що в Коблево буде вже аромат і запах моря, а тут такий аромат асфальту, кладуть асфальт, затори, бачите, реверсний рух іде. І ми переїжджаємо Тилігульський лиман. Там вже море, тут ще лиман. Ну і це теж лиман. Місце рай для рибацюг. Тут кефалька, бичочки оці, вон там сітки стоять. Йо-моє, вон люди купаються, бачите? Бачите, купаються. А де це скільки чайок і бакланів зібралося в одній кучі. Йо-моє! Он теж ні, то люди, ну, хоча теж баклани.
Качок багато.
Качка, все є. О-о-о. Краса. О, тут уже трошки і морем тянуть почало.
Да.
Хоча асфальт перебива.
Там така ракушка.
Ось вони, маки на фоні вітряків. Альтернативна електроенергія. І тут багато їх там, біля моря ще більше. На цьому фланзі теж є. Є в цьому сенс, тим паче у наш час такі мільйонні проекти робить. Ось де покажи оцей вітряк, де як крутиться. Не дивлячись на те, що зараз дуже слабий вітер, прям дуже слабий. Шторми вони метеляють так, що їдіть колотіть. Їдемо по Одесі. Чесно скажу, років 15 я вже тут не був. Судячи по коліям, трамвай нікуди не пропав. Трамваї в Одесі так і ходять. Є Макдональдс, епіцентр і в цілому велике, гарне, красиве місто. Все. Коли я вже впрягся вам розповідати про міста, то оце про Одесу, а далі дочитаєте. Добре? Бо щось я вже підморився.
Їдемо на 7 кілометр.
А, 7-й кілометр є, точно. Шикарний ринок. То Любчик питає: папа, це вже море? Кажу, синок, це ще тільки Куяльницький лиман. Подивіться, там мужики ходять, тільки що було гарно видно, як ходять, уже волосатого черв'я збирають. Так що, йо-моє, дивіться, які лиманище. Тільки не путать Куяльницький на букву Х перше. Не путайте. Він саме Куяльницький.
Па, а це вже море.
Ні, синок, це ще тільки Хаджибейський лиман.
Та ну блін.
Та це море вже хвилі є, диви, які хвильки.
Ну, хвилі, це великий лиман, це прям піпець якийсь здоровий лиман.
А вода солона в ньому?
А вода солона, солона.
А бачки живуть?
І бички ж здорові такі, починають від маленької трав'янки до тих кочегарів здоровенних, що чуть ли не на пів руки ростуть. Оце отут всі вони.
Що, ми давай покупаємося?
Може, купнемося? Ось він, друзі, обіцяний Дністер. Дивіться, бачите? І туди східніше він утворює Дністровський лиман, така естуарія, і впадає в море відповідно. Боже, як гарно! Це дивлюсь, не надивлюсь, так і ви гляньте.
Клас, ось ще. Ух ти, ё-моё.
Ще 200 км.
Всього на все, да?
Всього. На сьогодні. Це тільки на сьогодні. Дивіться, скільки народу з палаточками. Палаточками всі рибалять на Дністрі. Йо-майо! Та за що?
Клас! Я так хочу.
Ти бачив, то огірки були, огірки консервіровані на столі стояли.
І сало.
Ух, і сало. Диви, скільки людей на Дністрі. А це ж сюди якраз через лиман з моря заходить всяка рибка красива. І це вона однерестилась, якраз котиться назад. І тут її, отак. Одну за одною.
Короче, Русик, давай, як діти підростуть, з палатками приїдемо на Дністер.
Фух, приїдемо з палатками на Дністер.
<laughs> Що, круто.
Це, мабуть, мрія мого життя.
Приїдемо, Любчик?
Да.
Диви, диви, скільки всього, Люба, Люба, це що?
<gasps> Вау, там даже туалети есть, Руслан. <laughs>
<laughs> Все як ти любиш, на вулиці.
Міла, приїдемо з палатками?
Да.
Да? Рибку ловить будемо? В палатці спать, комарів кормить.
Да.
<laughs>
Доїхали ми до КПП Маяки, а тут така довга черга, бачите, машин багато. Тут буде перевірка військово-облікових документів, і після того нас пропустять по території Молдови. Ну, дадуть GPS-трекер, який, в общем, буде їм сигналізувати про те, що ми ніде не зупиняємося. Не можна зупинятися. Потім, коли ми доїдемо до наступного КПП, щоб знову заїхати в Україну, нам треба буде віддати цей GPS-трекер і далі поїдемо вже по самому-самому півдню України до Ізмаїла. Це попросили, ви їдете через Молдову, не зупиняйтесь і бажано їдьте швидко. Дивіться, прапор Молдови. Тип їде на аварійки просто, я не знаю, 20 км в час. Ну, з'їдь уже, блядь, куди. Ну і все, знову ми в Україні. Підійшов прикордонник, <laughs> каже, вас п'ятеро. Кажу, п'ятеро. Все, щасливої дороги. Тут зазвичай відбувається, туди більше заїжджає, а тут виїжджає вже менше. Ну, так трапляється. Це проїжджаємо селище, називається Байрамна, шикарна назва. Байрамна, тобто святкова. Так, давай заїдемо тут. Чи кудись заїдемо зараз. Ну що, ти ще хочеш їхати на відпочинок?
Фу. Ти вже заморився?
Це при тому, що ми з Любою поспали 2 години, бо ці грьобані дрони не давали спати. Короче, їдемо. Вже залишилось скільки там, 150 км десь, да?
Ну і важче.
Да. Проїжджаємо селище Камчик, називається. Я так звернув увагу, всі будинки плюс-мінус однакові, всі одного і того ж кольору, сірого. Тобто ніяких облицювальних матеріалів ніхто не використовує. Ніфіга, друзі, не в назві справа. Заїхали в Михайлівку, тут така ж ситуація. Бачите, всі приміщення, от я так зніму.
І тут ось хтось психанув, я вам скажу. Хоча все одно передок сірий. І далі всі сірі будинки. Не знаю, як так. Йо-майо, дивіться, дивіться, деякі з них. Це як оце дерево, глина і сіно, солома. Люб, не пам'ятаєш, як це?
Сама.
Саманові будинки, дивіться. І ракушняк, і із ракушняка ось є також. Отак от. О, дивіться, як це все відбувається, як люди живуть. Хотів вам відразу зняти, але не вийшло. Татарбунари або татарська криниця в прямому сенсі. І от ще є поселення, ну туди вище. Але тут теж трішки є такі серпантини, блін, Крим нагадує, але це не Крим, друзі, це Південна Бессарабія. Ось ще давайте один поворотик глянемо. Ух. Я думаю, людям же ж не треба пояснювати, що баштанку баштанкою назвали. А?
Бо там кавуни?
Ні, огірки. Ну і помідори.
А, я думала помідори.
Це є такий затон, ми вже доїжджаємо, всі вирубаються.
Попереду небезпечний поворот.
У нас ззаді мінус 3 людини, задній ряд весь спить. Одні ми з Любчиком ще тримаємось, да? Вже доїжджаємо, 30 кілометрів залишилось, небагато. Такі серпантинчики, звісно, це кайф. Це відчуття, знаєте, що ти вже сьогодні вже їхати не прийдеться. Ну, я вам скажу, заїзд в Ізмаїл мені подобається гарно, да? Так, ух. Особливо попрокидалися. Ізмаїл. Наскільки чисте і гарне місто. Полтавці в першу чергу звертають увагу на те, що покошені газони. Ви подивіться. Це Ізмаїл. Отак от. Да. Близькість до Європи заставляє місцеву владу робити щось подібне і тут. Дуже гарно, дуже прям достойно. Вау! Вау!
О, це центр, наверное.
Вау, це, да, це центр. Я перший раз в своєму житті в Білгороді, ой, в Білгороді Дністровському, в Ізмаїлі. Вау! Так, у нас 103 номер, ми вже зайшли, заселились, тут про всяк випадок хтось трибуну поставив. І ударну установку. Маю надію, що ніхто не навалиться і не буде всю ніч гамселить в неї.
Номер нам виписали цивільний. Тут молодіжники ляжуть, тут найменший, там ми з Любою, тут санітарний узел. Короче, 1950 гривень таке щастя стоїть. Зараз прийде покоївка, накриє нам ось стіл. Господи, стіл, застели ліжко. Чому мені постійно столи в голові? І з вікна, звісно, панорама божественна. Подивіться, статуя, чи що це, пам'ятник кораблю і Порт оф Ізмаїл. Порт. Люди сюди ходять, гуляють, фоткаються. Я скажу, прикольно. Угу. Кажи угу, Любчик.
Угу.
Ага. Любась. Вона відпочиває цей вечір, ці ночі, ця тьотя добре знає.
Заморились, поїхали додому.
Фух, ти знаєш що, Люб, нам просто не треба був відпочинок, бо ми ще не заморились. А тепер ми заморились, і тепер нам потрібен відпочинок.
Ми заморились. Да, точно.
Понимаєш?
Угу.
Ось хто буде сьогодні всю ніч тарабанить. Приїхали ми в готель Бессарабія. Тут і в'їзд, тут і готель, і ресторація, все разом. Ще там більярд, боулінг, ну, коротше, все, що можна. Є, ну, в ресторан зайшли, тяжелий люкс, я вам навіть не знімав, хай показувати не буду, підемо поїмо десь в іншому місці. Ну, а в цілому так, номер нічого. Тільки вийшли з нашого готелю і вже всюди краса. Йдемо, розглядаємо, люди в парку. Там є кафе у фонтана, кажуть, нічого.
Де ми, де ми, де ми, де ми?
Де ми? Де ми?
Де ми?
А оце питаннячко, Любася, де ми?
Ізмаїл.
Ми з Ливуном пройшли 100 метрів і о чудо вимальовується. Так це ж хуторок, поді. Сам Бог велів сюди зайти, понимаєш? Ми ж дома борщу не можемо поїсти. Пішли по борщу вальнем. Є. Лев буде, я буду. Погнали. 13,5 годин дороги. Щось хотів сказати ще. Приїхали. Прискакали як з голодного краю. Міла соляночку, Любчик окрошечку. Любася по традиції борщ. А я, дивіться, замовив шурпу. Ну, єдине, що було таке, типа бессарабське. Кажуть, це бессарабське, так що я буду їсти шурпу. Замовляли по видному, принесли вже практично по темному. Диви, Левчик, поліція нас догнала авто. Опа. Рішають вже питання. Йоперний балет, нема страховки, каже. Дівчата тверк будуть зараз танцювати. А ми з Левом балдежничаємо. Яка вам панорамка. Наші їдять. Вахтовим методом приходиться все це робити.
Я вам скажу, шурпа добротна, добротна, але не дуже солона. І до неї додається така темка, типу ероса пішти. Але тут ероса багато, пішти не густо. Ну, таке не супер крепке, не супер перчене, але можна. Любчик. Любчик окрошку парканув мгновенно, да? Міла зараз доїсть соляночку. Пісня. Я повечеряв, це прекрасно. Та причому всі повечеряли, і це взагалі ідеально. Люба наїлась, наїлась. Я за дітьми за всіма подоїдав, я тепер повний. Понимаєш? Я тупо повний. Я вам скажу, в хуторку, звісно, готують довго, але, бляха, смачно, дуже смачно. От і шурпа, і солянка, і окрошка, Любчик сказав, прям сама вкусна. Тому, можете, от як будете в Ізмаїлі, в хуторок сюди забігати. Ви тільки погляньте, тут вже як на курорті, які вулички гарні, яке освітлення гарне. От, і це наш готель, в який ми сьогодні заселилися. А? Бессарабія. Ну, логічно, якщо ти в Бессарабії, то ти заселишся в готель Бессарабія. Ми йдемо на майданчик, там є дитячий майданчик. Ми його з вікна бачили, тому пішли. Ви тільки погляньте, який дитячий майданчик. Зараз вам покажу. Опа! Десь ми її вже побігли. Так, ага, Мілу, Любчик, он уже там. То тут прям нереальний великий дитячий майданчик. І вдень, я впевнений, що видніше, але і зараз ви побачите. Тому, знайте, якщо селитися десь в Ізмаїлі, то селіться виключно в готель Бессарабія. Бо тут є і дитячий майданчик, і ресторанчик, і там ще якісь розваги. Ну, я впевнений, що ми ними не скористаємося. Коротше, будемо користуватися розвагами вже за кордоном, як завтра виїдемо. Любчик, ти в нормі? Поняв? Поняв, як я почав знімати? Ти поняв? Що твориться? Так незручно, це жесть, але, кажуть, до цього звикаєш. Не вистачило нас надовго на дитячому майданчику. Комарі гризуть піпець. Як виявляється, тут же ж лимани, болота і так далі. Комар снує нереально. Знаєте, куди ми йдемо? Ми пішли в порт, рішили глянути. Ну, ми ж тут ненадовго, а треба подивитися все. Тому зараз будемо дивитися. Кажуть, тут є набережна, сюди люди ходять, парк гарненький, кілька закладів. Зараз подивимося. Не дійшли ми до порта, комарі реально з'їдають, але подивіться, який тут є парк атракціонів. Вже, о, бачите, кого я знайшов. Дивіться, дивіться, яка здорова капустянка. Я щас її. Хвать, хвать. Диви, капустянку батько зловив. Для вас, ви ж не бачили, покажу вам. Вони, до речі, літають, диви. Ну, ця не полетіла, <laughs> не за цим разом. Ще парк атракціонів, кабак тут теж на набережній. Такий парк симпатичненький.
Гризуки, де на руки три сидить. Це нормально, ми не очікували, що так. Це пам'ятник морякам-дунайцям. А то я говорю, пам'ятник кораблю, пам'ятник лодки, пам'ятник подлодки і так далі. Морякам-дунайцям. Отак він виглядає, якщо ви ніколи в житті його не бачили. Прогулялися і дійшли єдиного висновку. Місто дуже гарне. Ну прям дуже гарне. Я коли запитав на ресепшені, кажу, куди тут сходить? Та в нас тут сходить особо нікуди. Каже, порт, там діарама, все. Ну і плюс 4,5 кілометра парків, щоб ви розуміли. Ми пройшлися, аж офігели, наскільки круто. Так що Ізмаїл шикарний. Шикарний, топ. От такий перший день наших мандрів. Не судіть строго, підказуйте, що ліпше зробити для того, щоб це відео було якіснішим, цікавішим, веселішим і ще ішим, як ви тільки того бажаєте. Не забувайте поставити лайк, колокольчик, чи як там роблять на Ютубі. Для мене це абсолютно нова тема, тому підтримайте. Дякую, Мілу, помахай громаді. Є Любася, ну Любася з Левчиком, його вам я не покажу. Поки що.